Привіт, друзі! Нагадую, що ви на моєму каналі «Що не сказав гід». Я зрозуміла, що зараз дуже популярне відео, котре роблять блогери з супермаркетів, маркетів або просто з ринку. І от я сьогодні вирішила зробити саме таке відео, але я ж екскурсовод, і я не можу просто ходити поміж рядами, де можна придбати якісь продукти. І тому я поєднаю сьогодні гастрономію і літературу. І я пропоную вашій увазі есе, воно невеличке, не лякайтеся, есеїста з Закарпаття, письменника Андрія Любка. А після того, як я його вам прочитаю, ви побачите крамницю «Кошик». Вона розташована на березі річки Латориця, і саме біля того місця, з котрого я завжди починаю екскурсії. Ну, не тому, що там кошик. А потім я вас запрошую відвідати центральний ринок, який має історичну назву «Зелений ринок». І я думаю, що це буде для вас цікаво, і саме тому, що скоро там цей ринок буде перебудовуватися, і після реконструкції він буде виглядати дещо інакше. Тому це буде майже історичні кадри. Отак. І зараз есе, котре має назву «Кілька слів про смаки». Ну, там Андрій Любка спочатку він розмірковує над тим, що є різні такі способи вирватися з сірої буденності. Він там каже про любов, про мандри, а потім, увага, але є ще один, найшвидший і дуже приємний спосіб розвіяти тугу і отримати насолоду – гурманство. Про нього і поговоримо. Адже божественний смак може зробити тебе щасливим і задоволеним всього за одну хвилину. І що цікаве, чим цей смак простіший, тим потужніше він діє, мов би підтверджуючи стару тезу, що все геніальне просте. Наприклад, свіже молоко і гарячий, пахкий хліб. Відірватися неможливо, а скільки щастя. Або чорний хліб, вмочуваний в оливкову олію, попередньо трохи підсолену і поперчену. Воістину, просто і неймовірно смачно. Так само з оливками, лише вони мають бути великими і з кісточками. Оливки без кісточок можна використовувати для салатів чи різних страв. Натомість, якщо ви просто хочете з'їсти оливку, то вона обов'язково має бути цілою.
Бо кісточка змушує їсти плід поволі, кусаючи шматочок за шматочком, ретельніше розкушуючи смаком. Не кажучи вже про те, що смак оливки буде зовсім різний біля самої кісточки на поверхні. Навмисно не пишу нічого про смажене м'ясо чи різні делікатеси, адже це очевидні речі. Мені ж йдеться про дрібні нюанси простих смаків, що вражають своїм багатством. Наприклад, гаряча вівсянка на молоці та кинута в неї пригоршня заморожених вишень. Прісний смак вівсянки і квасна терпкість вишень – це просто симфонія, яку підсилює різниця температур цих компонентів. Смачно так, що аж не хочеться ковтати. Або консервований тунець, який часто використовують для приготування салатів. Насправді його треба їсти самого. Висипайте вміст консервів на тарілку, вимочуєте в соусі чорний хліб, потім на нього викладаєте рибу та їсте з чесником. Ситнішу і ароматнішу страву годі уявити. Але що все про їжу? Якщо це дієвішим для підняття настрою і релаксу є добрі напої. Наприклад, вино, байдуже біле чи червоне, головне, щоб воно було сухим. Зі стиглими великими сливами. Вперше таке поєднання мені показали кілька років тому в Італії. І з того часу я люблю вечеряти вином і сливами влітку. Сидиш собі десь під деревом, на травичці, читаєш книжку, робиш ковтки вина просто з шийки пляшки і закусуєш соковитою сливою, яку перед тим хвацько витираєш об штанину. Заради таких моментів варто жити. З огляду на те, що ми з вами тут справді відверто і по-дружньому говоримо, відкриваю свою найбільшу таємницю, найдосконаліший смак. Отож, після ситного обіду чи апетитної вечері хочеться чимось запити. Запивати треба чаркою натуральної сливовиці. Оптимальна градусність цього напою від 45 до 70, а на кращі зразки трапляються між 60 і 70 градусами. Ой, перепрошую, 60-67. Така міцність напою важлива, бо вона має обпалити всі смакові рецептори в роті.
стравохід і розігріти шлунок. А пахощі сливи немов інгалюють всередині, додаючи бадьорості, наче пробуждаючих після їжі. Отож, перекидаємо в себе чарку сливовиці, прополіскуємо неї рот, щоб шокувати всі смакові рецептори, ковтаємо, кілька секунд насолоджуємося теплом і запахом, які розливаються травним трактом, а потім беремо цукерку. І тут я випадково знайшла оцю цукерку Барбарис. <laughs> Її делікатну кислість після вогняної слив'янки можна порівняти лише з партією скрипки, яка раптом виривається понад весь оркестр, сигналізуючи про початок кульмінації. Божественно. От тільки талановита людина може поєднати оцю цукерку <laughs> зі скрипкою. На цьому все, друзі. Я думаю, що ви задоволені подивитеся відео з нашої крамнички «Кошик», з нашого зеленого ринку. Майте на увазі, що в такому вигляді зелений ринок вже не буде існувати. <laughs> Але я думаю, це буде він краще і краще. І бажаю вам, що я вам бажаю, подорожувати, як каже наш письменник Андрій Любка, да? Закохуватися і насолоджуватися ще смачною їжею. Все, друзі, до зустрічі. Пока.
Що, всі всліпли вже нараз?
У середньому
2 кіло 900 грам.
Зараз Таня будеш вдома.
Без них.
Печенка на 40 євро. Казав 60.
Кажуть, 4 на одну книжку.
За що?
За що?